Його не судили, не стратили, на нього не робили замахів, кажуть, тому що він мав магічні здібності.
He has so terrified, murdered, um, cowed the opposition.
Він дуже боявся смерті, що його вб'ють опозиціонери.
Як би там не було, маги та заклинання не допомогли Франсуа Дювальє вилікуватися. Гаїтянський диктатор помер від хвороби, яка дошкуляла йому усе життя – цукрового діабету. Сталося це двадцять першого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року. Дювальє помер в своєму ліжку, залишивши бідну країну у спадок своєму синові. Гаїті – райський острів, але лише для приїжджих. Місцеві кажуть, тут як у пеклі, та й взагалі це складно назвати життям, скоріше прокляттям. На острові Гаїті розташовані дві країни – Домініканська Республіка і, власне, Гаїті. Але якщо Домінікана динамічно розвивається, то Гаїті – це держава, населення якої двісті років тому жило краще, ніж сьогодні. На площі сімдесят сім тисяч квадратних кілометрів проживає близько двадцяти мільйонів людей. До ручки країну багато в чому довів Франсуа Дювальє.
Я думаю, що його режим – вся справа у грошах.
I think it would be wrong to dignify Duvalierism with the name of an ideology.
Було б неправильно назвати цей режим якось по-науковому.
It wasn't really an ideology.
То була суцільна клептократія, це була мафія, яка керувала країною.
It was generalized kleptocracy. It was the mob running a country.
За різними підрахунками, рівень безробіття в країні зараз становить шістдесят відсотків, грамотності п'ятдесят п'ять – вісімдесят відсотків населення живе за межею бідності, майже дев'ять відсотків жителів хворіють на СНІД. На десять тисяч осіб припадає лише десять лікарняних ліжок та три лікарі. Втім, до медпрацівників тут ніхто не звертається. Гаїтяни більше довіряють магам і чаклунам вуду. А ще вони вірять в існування зомбі і потойбічне життя.
На Гаїті завжди це йде нероздільно. Ось така релігія та влада. Більшість гаїтяни донині вірять, що щоб стати президентом, насамперед потрібно укласти якийсь контракт із дияволом чи темними силами вуду.
Дювальє вміло загравав із забобонними виборцями. Наприклад, він перетворив святилища вуду на свої передвиборчі штаби. Одним із найнебезпечніших духів цієї релігії вважається так званий барон Субота. За переказами, він проводжав небіжчиків до царства мертвих, але міг перетворити мерця і на зомбі. Гаїтяни були переконані, що барон носить чорний фрак, циліндр та окуляри. Саме так і одягався Дювальє під час свого правління. Він купив довіру простих людей ще й тим, що лікував сільських жителів хвороби, які їм здавалися невиліковними.
People couldn't believe it was just the medicine doing it.
Люди не могли повірити, що це були просто ліки. Вони вірили, що тато Док має особливу силу.
They believed that Papa Doc had a special power in him.
Було це тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року. Тоді Дювальє, лікар за освітою, врятував острів від епідемії тифу. На знак подяки гаїтяни обрали його президентом країни на виборах п'ятдесят сьомого року.
Тато Док приходив і говорив: «Я вас вилікую, все зміню, допоможу за допомогою пеніциліну».
Papa Doc came in and said, I'm going to change that. And using penicillin, he changed that.
Він це робив.
На початку Дювальє здавався народу добрим правителем. Майбутній диктатор народився в сім'ї учителя та журналіста, а сам вибрав професію лікаря. Молодий Франсуа працював в глухому селі та зачитувався державними трактатами Макіавеллі.
Він був дуже тихим, він м'який, коли він оголосив, що він кандидат у президенти.
He was very quiet. He was gentle in a way. He announced that he was a candidate for the presidency.
Його початкові наміри були дуже шляхетними.
Поки не стався один випадок. Дювальє страждав на діабет. двадцять четвертого травня тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого він впав у кому і провів в ній близько дев'яти годин. Диктатора врятували, але подейкують, що прокинувся він іншою людиною.
He was in a coma for quite a long period, and there is some evidence that this may have created some brain damage or some long-lasting change in, in his behavior.
Він пробув у комі досить довго, і є деякі свідчення того, що це могло спричинити якесь пошкодження мозку або зміни в його поведінці.
Історики кажуть, що він просто став параноїком, схибленим на владі. Добрий лікар перетворився на озвірілого деспота.
I had no idea that there was two sides to this man.
Я гадки не мав, що це двоособна людина, що він просто обдурив усіх нас.
I mean, he really fooled us all.
Дювальє вирішив скасувати конституцію, яка не дозволяла йому бути президентом більше одного терміну. Він привласнив державну скарбницю, утопив у крові опозицію.
Він швидко став диктатором.
That the only way to exercise power in Haiti was to be utterly ruthless.
Він розумів, що єдиний спосіб показати владу на Гаїті – це бути абсолютно безжальним.
So I think that was a kind of pragmatic decision that he reached.
He sacrificed not only my family, but my wife's family.
Він приніс у жертву не лише мою родину, але й сім'ю моєї дружини, усіх, хто був близький мені.
Uh, anybody who was close to me, anybody who was associated with me was either arrested or killed.
Вони були заарештовані чи вбиті.
If you talk to a psychologist, they would classify him as, as a psychopath.
Якщо ви говорите із психологами, вони класифікують. Вони називають його психопатом. Чи був він божевільним?
Was he crazy?
Ні. Але чи був він злим?
No, but was he evil?
Так.
Uh, the answer is yes.
Дювальє організував на острові добровольчу міліцію національної безпеки. До її лав набирали ув'язнених. Вони називалися Тонтон-Макути.
First group of Macoutes was taken out of the National Penitentiary.
Першу групу Тонтон-Макутів було привезено з національної в'язниці.
There were murderers and thieves, people who had, were serving time.
Там були вбивці, вони відбували термін, вони були завербовані, їм дали зброю та сказали робити все, що накажуть.
And they were recruited from there and given weapons and a blank check to do whatever Duvalier asked them to do.
Це були віддані опричники Дювальє, які без суду та слідства розправлялися з усіма непокірними. Вважалося, що Тонтон Макутів неможливо підкупити чи вбити, бо вони були не людьми, а особистими зомбі президента Гаїті. Згодом ці солдатики перевершили за чисельністю регулярну армію, але на утримання дружини були потрібні гроші, зброя, де їх взяти. Папа Док вирішив попросити в країни, яку ненавидів – США. Тоді Дювальє зіграв на побоюваннях американців щодо Куби. Там нещодавно відбулася революція, мати сусідні Гаїті в союзниках було вигідно для Штатів. У тисяча дев'ятсот шістдесят першому році на виборах, які він призначив у бюлетенях, було лише одне прізвище. Західні газети писали, що такого рівня фальшування в Латинській Америці ще не бачили. А Папа Док сп'янілий успіхом вів політику терору.
There were thousands of anonymous victims of Duvalier, people being tortured to death and shot and murdered because they wouldn't give their daughter to the local Macoutes or because they wouldn't give their business to the local Macoute.
Тисячі жертв безіменні досі, людей мучили до смерті, розстрілювали, вбивали, наприклад, за те, що вони не хотіли віддати свою дочку на місцевий ринок на продаж.
Nobody knows how many people the, the, the Macoutes killed.
Уся міжнародна допомога осідала в кишенях чиновників, поплічників Дювальє.
Washington has been providing millions of dollars a year in aid to Haiti, but it's clear the money is being siphoned off.
Коли американцям це набридло, вони урізали фінансування і почали думати, як повернути в країну демократію. У цей час в самих Штатах був убитий президент Кеннеді.
President Kennedy. But then, the unthinkable happens.
На Гаїті подейкували, що це Папа Док наклав прокляття на американського лідера. Дювальє і сам підживлював цей міф. За словами диктатора, він купив за сто тисяч доларів пасмо волосся американського президента, спалив його над чорною свічкою і провів страшний ритуал із лялькою вуду. У цей турбулентний для всього світу період Папа Док остаточно збожеволів. Дійшло навіть до того, що у католицьких храмах Гаїті читали молитви, звертаючись не до Бога, а до Франсуа Дювальє. А тим часом ситуація в країні ставала катастрофічною. Гаїтяни вмирали з голоду і продавали у рабство дітей, сподіваючись, що господарі їх годуватимуть. Проте проблемами свого народу Дювальє майже не займався. Більше того, він змусив людей масово здавати кров, яку продавав у США. Деякі намагалися повстати проти режиму, але це були одиниці. Влада партизанський рух придушувала. Якось тіло одного з убитих партизанів Дювальє наказав посадити у крісло в аеропорту, залякував людей. Незгодних він страчував.
Цього дня у державі оголосили вихідний.
Duvalier declared a public holiday, um, told school children and school teachers that they had to bring their school children to watch the executions.
Дювальє сказав усім – школярам, вчителям, що вони мають прийти та подивитися на страту. Мовляв, ось так ми будемо чинити з ворогами Гаїті.
This is how we deal with the enemies of Haiti. The um, executions were filmed and were played on television for weeks.
Страти кілька днів транслювали потім по телебаченню.
Але кровожерний тиран пішов ще далі. Він дізнався, що більшість організаторів заколоту родом із міста Жеремі та влаштував там геноцид.
He wanted punishment to be exemplary, and therefore the more blood-curdling, the more violent, the more indiscriminate, the more effective it was.
Він знову хотів показати приклад, тому наказав убивати всіх жорстоко.
Він отримав повну владу, вбивши тисячі людей, жодної опозиції не залишилося, але йому й цього мало.
I have been elected for president for life.
Я був обраний довічно президентом, але це не моє бажання.
It is not uh, my desire, but it is the iron will of the Haitian people.
Так вирішив гаїтянський народ.
Дювальє оголосив себе головним чаклуном вуду і вождем мертвих. В країні було знищено останні паростки демократії та цивілізації. Кривавий лікар покладався на хитрість та грубу силу. Дювальє обклав всіх бізнесменів, як місцевих, так і іноземних, драконівськими податками, які саркастично називав пожертвами у фонд миру та процвітання острова. Звичайно, всі ці злочини замовчувалися, людям показували, як батько нації роздає гроші простим громадянам. Так він доводив собі, що його люблять люди, а бідняки йшли на приниження, підбираючи дрібницю, яку він викидав із авто.
Папа Док часто розмовляв із тілами вбитих ворогів або просив принести їхні голови. Його головною метою, вважають експерти, було налякати народ дивною поведінкою. Але не виключено, що Дювальє збожеволів і таки уявив себе над людиною. З часом здоров'я тирана серйозно похитнулося. Він, лікар, розумів, що йому залишалося недовго. Тоді диктатор вирішив залишити слід в історії і побудувати місто імені себе. Він його не добудував, але встиг змінити конституцію і призначив свого сина наступним довічним президентом. двадцять першого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року Франсуа Дювальє мирно помер у своєму ліжку. Син Бебі Док продовжив кривавий режим батька. Він не менше за нього любив розкішне життя. Наприклад, на своє весілля Дювальє-молодший витратив понад три мільйони доларів. Бебі Док озброїв ще кілька каральних загонів, тонтон макутів і продовжив грабувати Гаїті. Дювальє-молодший створив потужну армію ув'язнених рабів, які каторжно працювали на плантаціях, золотих і платинових копальнях за миску юшки. Бебі Док провів у владі п'ятнадцять років, але він не був таким харизматичним, як батько. Зрештою, його режим був повалений. Дювальє-молодший врятувався втечею. Через багато років він повернувся на Гаїті і помер в очікуванні суду за свої злочини. Але це вже історія іншого диктатора. Майже тридцятирічне правління Папи Дока та Бебі Дока призвело до того, що Гаїті надовго стало однією з найбідніших і найвідсталіших країн світу. Там нема промисловості, на експорт йдуть лише сільськогосподарські товари – кава, какао, тростинний цукор, тютюн, банани, ром. А ще гаїтяни неймовірно азартні. Країна посідає перше місце у світі за кількістю лотерей. Безграмотні остров'яни мріють швидко розбагатіти, аби утекти з острова.